Вправа 1475. Український художник-графік Ігор Степанов створив найменшу копію Конституції України розміром 2 на 3 см. Вона має 160 сторінок, написана авторським шрифтом і важить кілограм. Обчисливши добуток 0,75 і 0,2, ти знайдеш пропущене значення. Яка вага цієї мініатюри в грамах? Ну що ж, давайте тоді спочатку знайдемо добуток той, що у нас сказано. Пишемо перша дія. Ну і записуємо, що 0,75 треба помножити на 0,2. І це дорівнює. Ну що ж, 75 помноживши на 2, ми будемо мати 150. Так? Але у нас раз, два, три, чотири знаки після коми має бути, тобто це будуть десятитисячні. То ми записуємо, що добуток у нас буде 0, тоді 150 десятитисячних. Або 1 0 в кінці ми можемо відкинути, то ми пишемо, що це дорівнює 0, тоді 15 сотих. Ну і записуємо в дужках чого? Кілограм. Це у нас буде вага мініатюри. Пишемо вага мініатюри. Є. Ну що ж, виходить, що вага цієї копії Конституції складає 0,15 кг. А нам сказано, що треба виразити цю масу в грамах. Ну що ж, давайте будемо виражати. Записуємо друге. Ну і пишемо, що 0,15 кілограм це дорівнює. По-різному можна робити. Можна помножити на 1000, бо в кілограмі це 1000 грам. А можна задати, що цей запис означає 15 тисячних частин від кілограма. І це дорівнює. Але одна тисячна частина від кілограма – це 1 грам, оскільки в одному кілограмі 1000 грам. То виходить, що 15 таких тисячних частин кілограма це буде дорівнювати 15 грам. Є? Ну що ж, отже, маса цієї мініатюри в грамах складає 15 грам. Записуємо відповідь. Отже, маса мініатюри пишемо 15 грам. Ну що ж, ось така задача на множення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.